Привіт, друзі, мої рибальські колеги та всі, хто закоханий у шепіт води та бій спінінга. З вами ваш вірний помічник на водних просторах. Сьогодні ми заглянемо у рибальський календар і дізнаємося, що ж готує нам восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні. Готові дізнатися, чи варто кидати всі справи і мчати на водойму. Цей день буде особливим, адже, за моїм досвідом, такі перехідні моменти дарують несподівані сюрпризи. Давайте розберемося, яку рибу варто шукати і на що її ловити. Почнемо зі щуки. Це наша головна осіння хижачка. З похолоданням води щука активно жирує, готуючись до зими. Шукайте її на глибинах від двох до чотирьох метрів, поблизу звалищ, бровок, а також біля корчів та затоплених дерев. За моїм досвідом, вона все ще може стояти на межах трав'яних заростей, де вода прогрівається трохи швидше. Ловіть на спінінг, використовуючи великі воблери натуральних кольорів або коливалки. Живець також буде чудово працювати, особливо великий карасик чи плотвичка. Далі судак. Цей хижак вже повністю перебрався на глибину. Його варто шукати на руслових бровках, перепадах глибин та біля ям. Судак реагує на різкі перепади тиску і може стати активним, незважаючи на загальний прогноз. Ідеальна снасть – джиг. Використовуйте силіконові приманки від восьми до дванадцяти сантиметрів, особливо віброхвости та твістери темних або фіолетових відтінків. Проводка має бути повільною, з довгими паузами на дні. Окунь. Смугасті розбійники у жовтні збиваються у великі зграї і активно полюють. Шукайте їх на середніх глибинах від півтора до трьох метрів, поблизу підводних аномалій, закоряжених ділянок або кам'янистих гряд. Зверніть увагу на місця, де є дрібна рибка, уклейка чи верховодка. Це вірна ознака присутності окуня. Ловіть на легкий спінінг. Чудово працюватимуть невеликі блешні, вертушки та мікроджиг з активними приманками довжиною від трьох до шести сантиметрів. Також можна спробувати відвідний повідець з опаришем або невеликим шматочком хробака. І, звичайно, наш мирний рибальський красень – лящ. У жовтні лящ вже починає зміщуватися на глибину, готуючись до зимівлі. Шукайте його на глибинах від чотирьох до шести метрів, на твердому дні поблизу ям та руслових канав. Найкраща снасть – фідер або класична донка. Як наживку використовуйте мотиля, опариша або невеликий пучок хробаків.
Не забувайте про ароматну прикормку з додаванням тваринних компонентів, мотиля або рубаного опариша, це точно привабить обережного ляща. Тепер давайте розберемося з умовами. восьмого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року обіцяє бути помірним, але з нюансами. Погода. Вдень температура повітря коливатиметься від десяти до тринадцяти градусів Цельсія, вночі опуститься до семи-дев'яти градусів. Атмосферний тиск, за даними, буде трохи нижчим за норму, близько семисот сорока п'яти – семисот сорока дев'яти міліметрів ртутного стовпа, але стабільним. Вітер очікується дуже легкий, майже штиль, до нуля цілих восьми десятих метра на секунду. Протягом дня та вночі можливий невеликий дощ або мінлива хмарність з опадами. Ці умови можуть зробити рибу трохи обережною, але не повністю пасивною. Температура води. У водоймах України, особливо в Дніпрі, температура води на початку жовтня становить близько одинадцяти-тринадцяти градусів Цельсія. Це вже досить прохолодно, що змушує рибу шукати тепліші ділянки на глибині. Пам'ятайте, що зі зниженням температури води риба стає менш активною, її метаболізм сповільнюється, тому клювання може бути млявим. Фаза місяця. восьме жовтня – це сімнадцятий місячний день, і місяць перебуватиме у фазі спадання одразу після повного місяця, який був сьомого жовтня. За рибальськими повір'ями, період після повні часто відзначається зниженням активності риби. Клювання може бути примхливим і нестабільним. Загальна активність риби. Враховуючи спадаючий місяць та прохолодну воду, загальний кльов восьмого жовтня я оцінюю як слабкий, місцями капризний, м'яж. Хижаки ще будуть активні, але мирна риба може бути млявою. Найкраще клювання очікується в ранкові години з шостої до дев'ятої ранку та у вечірні сутінки з сімнадцятої до двадцятої години. Різке падіння тиску, яке зазвичай викликає неактивність, сьогодні малоймовірне, але риба все одно відчуватиме зміну фази місяця. Друзі, незважаючи на примхливий прогноз, не варто зневірятися. Навіть у найскладніші дні терпіння та правильний підхід можуть принести чудові трофеї. Ні хвоста, ні луски. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, щоб не пропустити нові прогнози і, звичайно, поділіться в коментарях, які ваші улюблені осінні місця для риболовлі і на що ви ловите хижака у жовтні. Ваші поради дуже цінні для нашої рибальської спільноти.